О! Ні, ну а взагалі дитячих книг у мене зовсім небагато. Всім привіт! Ви знову на каналі ПРОЛІТ після моєї маленької відсутності і такого зовсім малесенького вигорання. Я знову з вами. І судячи із заголовку, яке я, скоріше за все, поставлю на відео, ви зрозумієте, про що ми будемо говорити. Ще одна підказка – це книги, які я поскладала за своєю спиною. І це лише та маленька частина дитячої літератури, яка у мене є, і про яку ми сьогодні з вами поговоримо. Мушу зауважити, що мої книжкові вподобання і книжкові звички були дуже сильно залежні від фінансового становища моєї сім'ї, від того, в якому віці я перебувала, де я навчалася. Тому сталося так, що величезну кількість дитячої літератури я прочитала, відвідуючи міську дитячу бібліотеку. Те, що в мене є і залишилося на поличках, це або мої бажанки, які я дуже довго просила у своїх батьків, або книги, які мені дарували всі знайомі, які тільки можна було, або це книги, які мені зичили на вічне віддавання. Тобто моя бібліотека – це такий дивний сумбур, це зазвичай не те, що я дуже сильно хотіла, а те, що мені давали. Типу, я ковтала книги будь-які, навіть якщо це е, дивні любовні романи або дивні дамські детективи російською, які дивним чином опинялися в мене вдома. Я навчилась читати дуже рано, десь приблизно в років п'ять, оскільки мені виписували журнал «Малятко», і я настільки сильно задовбала маму, просячи її мені щось звідти почитати, що врешті-решт легше було звідкись дістати буквар і навчити цю людину читати саму. З того часу довелося цій дитині купувати ще й величезну кількість книжок. Як і всі нормальні діти, які навчаються в першому, другому, третьому класі, я починала своє книжкове рандеву із казок. Велику частину цих книг мені просто дарували дорослі, деякі книги мені купили, і вони дуже часто повторювалися один з одним. І коли мені було шість чи сім, я думала, що я прочитала, мабуть, всі книги світу, оскільки я е, прочитала так багато казок, що в деяких з цих книг вони починали повторюватись. І я така: Мамцю, це ж я, напевно, прочитала вже все. Першою хочу показати вам оцю чудесну, потріпану життям е- і моїми братами серію від е- видавництва Септіма, яка називалася «У гостях у казки», і в якій оці казки якраз дуже часто повторювалися. В мене були слов'янські казки, казки Шарля Перо, просто якісь там чудесні казки. Тут, якщо я не помиляюсь, була просто збірна солянка всього того, що було в попередніх, і окремо брати Грім. Що найцікавіше, що, наприклад, такі казки, як Попелюшка, Червона шапочка, зустрічаються і тут, і тут. Проте всі ми знаємо про ту надзвичайну інтерпретацію братів Грім, там, де у Попелюшки сестри відрізають собі по черзі то великий палець, то п'яту для того, щоб влізти в клятий черевичок. І обман принц не помічає, доки йому пташки з дерева про це не співають, кажуть: подивись, твоєї обраниці вся нога в крові. Я, як, звісно, можна не помітити, що в дівчини, яку ти везеш до замку, щоб на ній одружитися, вся нога в крові. Ще одна книга із тієї самої парафії – це вже казки народів світу. Тут теж якби збірна солянка всього на світі. Ще одна дуже класна книга, яку я дуже люблю, це «Казки Сходу», яка дивовижно класно збереглася, як для свого віку, від видавництва «Грані Т», про яке ми ще сьогодні поговоримо. В неї ну просто класні ілюстрації в такому східному стилі. Дуже люблю це видання. Проте, мені здається, must-have в моєму класі, коли я вчилася, були такі величезні видання, така, знаєте, книга, як з серіалу «Всі жінки-відьми», із казками. Але через те, що в моєї подруги вже була така книга, і я встигла її прочитати, мені купили не казки, а легенди й оповідання. Тут ви можете побачити, що в цій серії були такі там родинні казки, казки про тварин, чарівні казки. Що ми купуємо, Юлі? Легенди про Довбуша і Кармелюка. Книга, вона просто величезна, вона супер важка, в ній зібрані всі оповідання, легенди, притчі мудрості, які тільки можна було, про опришків, про Кармелюка, про Гайдамаччину. Типу, я розумію, чого я виросла такою депресивною людиною, знаєте, читати про те, як Довбуш просто був закоханий, пішов до дзвінки, а там якийсь Штефан лупнув його кулею із срібла, яка лежала в якійсь там святій воді в службі двадцять п'ять ночей. Це я образно, я не пам'ятаю, що то за куля була. Ну і плюс, я не знаю, як мала дитина повинна реально читати цю книгу. Типу, її не візьмеш почилити на ліжко, тому що можна накачати собі нічого такі м'язи. Тільки, напевно, поставивши її на столі за партою, я прям як в шкільних підручниках з основ здоров'я. Тому п'ять із десяти. Напевно. Чарівні казки були топ. Всі ми прекрасно розуміємо, що казки, оповідання – це все-таки народна творчість разом з легендами, а не художня. Тому давайте я розповім про те, що збереглось у мене в паперовому варіанті і відноситься до художньої літератури. Я почну із повістей Лінка Френка Баума, це видавництво «Школа». І наскільки я розумію, це книги якоїсь серії, які мені дарували чисто в рандомному порядку, тому я спочатку прочитала «Чари країни Оз», а потім прочитала «Озму з країни Оз», хоча в правильному порядку, як я розумію. Спочатку потрібно було читати цю, а потім цю. Вони дуже маленькі, вони розповідають про країну Оз. Наскільки я пам'ятаю, Ліман Френк Баум не був оригінальним першим автором про країну Оз. Взагалі, мені здається, що Ліман Френк Баум був не першим автором історії про країну Оз, оскільки там є чарівник Гудвін, як ви пам'ятаєте, до якого прилетіла Дороті, яку віднесло з Канзасу ураганом. Проте мені подобалось. Я кожну з цих книг, мабуть, перечитала двічі чи тричі, і вона завжди залишала у мене просто прекрасні враження. Тут є чудові чорно-білі ілюстрації. У мене жодних претензій. Оце не зіпсувало мою психіку, чесно. Хоча, знаєте, подивіться на цю ілюстрацію. А я думаю, чого я не виросла психічно здоровою дитиною, звісно. Ще одна книга, яка дуже близька мені по духу була в дитинстві і яку я теж дуже любила, це велика збірка прозових творів Наталі Забілої. Це, знаєте, така Марко Вовчок двадцятого століття колись була. Це теж видавництво «Школа». Тут зібрані п'єси, написані цією авторкою, оповідання, повісті. Тут є автобіографічна повість про життя авторки з її мамою і про страшні радянські часи. Знаєте, я возненавиділа Радянський Союз, мабуть, ще читаючи цю книгу. Насправді всі оповідання чи казки носили такий е, дидактичний, виховний характер. Тобто тут е, тебе вчила бути хорошою дівчинкою, багато не, не просити, бути чемною. Тому я не маю якихось поганих почуттів до цієї книги, навіть враховуючи те, що перечитуючи її подекуди я знаходжу там відголоски Радянського Союзу. Проте я все ще її люблю і за те, як вона оформлена, і за те, як вона зібрана, тобто саме які твори в неї помістили. Тому немає на що жалітися, вона була класна. Ми всі прекрасно знаємо, що зазвичай всі діти починають любити читання після того, як відкривають для себе Гаррі Поттера. Я знаю велику кількість людей, які почали любити читати якраз після того, як їм подарували серію Гаррі Поттера. Дуже часто вони досі є частиною великого фандому.
Проте в мене ніколи не було жодної книги про Гаррі Поттера. Я одного разу прочитала Гаррі Поттер і Орден Фенікса, взявши її в тій самій дитячій міській бібліотеці, про яку ми ще сьогодні <laughs> поговоримо. Тому е, я не скажу, що в мене не було такої книги, звісно, яка допомогла мені полюбити читання і була схожою на Гаррі Поттера. Я щиро вірю, що всі powerful women нашого століття в Україні виросли, читаючи ось це. Типу, Гаррі Поттер був хлопчиком, він не був настільки relatable, як книжки про Ніну, дівчинку шостого місяця. Це все ще геніально, я все ще страшно це люблю. Серія Муні Вітчер розповідає про дівчинку, яка проживає у Венеції, і е, вона алхімік, точніше її дідусь був алхімік до того, як передчасно віддав Богові душу. І якраз на віллу діда Мишка приїжджає Ніна. Вона там знаходить нових друзів, подорожує в часі для того, щоб знаходити різні артефакти. У неї є просто чудесний жезл у вигляді сови замість чарівної палички. І вона вся така суперрозумна. І я страшне любила Ніну ще й за те, що мені було дуже легко асоціювати себе з нею. Мені в дитинстві здавалося, що ми з нею навіть зовнішньо дуже схожі. Насправді, моє захоплення цими книгами почалось, коли я побачила другу частину вдома у однієї дівчинки і почала виносити батькам мозок, щоб мені купили таку саму. Але виявилось, що це вже друга частина, тому книги почали дарувати мені з першої по четверту з довгим таким відрізком часу. І я пам'ятаю, що мама постійно ховала від мене книжки, тому що я нічим не займалася, закривалася у ванні, сідала на пральну машинку, відкривала книжку, і Юлі не було весь день. Моя найулюбленіша частина в цих книгах – це те, що е, вони мають завжди в кінці, перші три, зокрема, якісь додаткові матеріали. В першому це були записки діда Мишка, де були всі алхімічні рецепти. В другій книзі це були записки Каркона з його злими рецептами. В третій книзі в кінці нам додатково подали опис всіх андроїдів Каркона, а також е, опис до всіх алхімічних карт, які використовує Ніна у боротьбі зі своїм ворогом. У четвертій книзі, правда, додаткових матеріалів не було, але це було завершальною частиною, поки я не дізналася, що там є ще шоста, сьома і восьма, які я вже, на жаль, не читала. Ці книги класні, вони розповідають про дружбу, водночас це все пов'язано із алхімією, із стародавніми цивілізаціями. Тут був острів Пасхи, тут Єгипет, тут Мексика, а ось тут Атлантида. І це я вам кажу, навіть не розгортаючи кожну з них, тому що я все пам'ятаю так, ніби це було вчора.
Кожну з них я прочитала мінімум разів шість чи сім, і все ще вважаю, що ці книги класні, незважаючи на те, що Муні Вітчер мені, ну, не сильно подобається, як і те, що тут е, є невелика кількість російських елементів, оскільки е, дідусь Ніни – це росіянин, в неї російське ім'я, і взагалі Муні Вітчер деякий час перебувала в Росії. На хвилі моєї любові до авторки мені подарували ще й Джено. Джено і чорна печатка мадам Крікін. Джено – це вже повний копіпаст Гаррі Поттера, мені здається, хто тільки його не копіював. І Джено – це, мабуть, не одна із найкращих копій. Тут хлопчик також потрапляє в чарівну школу, проте вони там керуються не магією, якимись телекінезами, телепатіями і таки різними всякими оцими психологічними штучками. І Джено взагалі, якщо я не помиляюсь, потім виявляється чиїмось сином. Ну, одним словом, три з десяти. Ще один пласт літератури, яку мені постійно дарували, тому що за власні гроші ніхто б мені такого не купив, це енциклопедії для дівчаток. Типу, як ви могли помітити, їх аж чотири. Ось таких великих рожевих у мене було дві, тому що е, спочатку, мені здається, її купили все-таки батьки, а потім ще хтось додарував, і от одну з них повністю вщент роздерли мої малолітні брати, друга залишилася в спокої. Про ось ці дві ми з вами вже говорили, а ось це прям енциклопедія юної леді, мистецтво спілкування. Якщо її розібрати, можна дуже сильно і довго посміятись, насправді. Вона навіть гірша, ніж за ту, яку ми з вами розбирали. Просто, щоб ви собі розуміли, ця книга зосереджена на етиці і на спілкуванні, і тут є чудесний розділ, який називається «Щоб не втратити кохання». Отож, що нам каже книжка робити, щоб не втратити хлопця, в якого ми закохані? Поважай його, довіряй, цікався ним, люби його не за щось, а всупереч всьому. Навчися прощати, будь терпимішою. Іди на компроміс, навіть якщо ти людина, якщо, яка дуже-дуже принципова. Не сперечайся з ним через дрібниці. Хіба так важливо, на який фільм ви підете сьогодні? Будь вірною навіть в думках. Так, це складно, проте ваші стосунки зміцніють. Моє найулюбленіше – це не вимагай від обранця вчинків, що суперечать чоловічій натурі. А це що, вибачте мене? Які вчинки, ну, не притаманні чоловічій натурі? Емпатія? Емоційний інтелект? Треба було вказувати, автори.
Ви скажете мені, Юля, і попри ось такі установки, які ти читала в дитинстві, ти все ще виросла нормальною, то я скажу вам, що в мене ще й до холєри багато релігійної літератури. Вона з'являлася в моєму житті ще більш рандомно, ніж решта. Коротка історія. Одного разу мене відправляли в Микуличин у чудесний табір під назвою Смерічка, щоб вона була проклята. І туди приїжджали американські місіонери, які перебували з нами всю табірну зміну, проводили з нами ось ці кола, розмовляли про Бога і у висновку подарили нам цілий стос релігійної літератури. Тут ще був провідник до Біблії, підручник, зошит, звичайна Біблія. Тут ще в нас Біблія для молоді і дитяча Біблія. Що ось це жовте, я досі не можу сказати. Там якісь історії про жертовність, любов і так далі, і чому потрібно навертатися до Бога. Мушу визнати, що коли в мене в університеті якогось милого ввели курс Біблії художня культура, де вчили більше Біблію, ніж художню культуру, і коли викладачка змусила нас як самостійну роботу переказувати їй Біблію, по суті, і перевіряла в нас знання Біблії, скажу відверто, вона вчинила дуже підступно перед, перед тим, запитавши нас, хто якої релігії, і я якось грішним ділом написала, що я греко-католик, тому вона отримала карт-бланш на свинство. Але всі мої знання здебільшого пішли звідси. Це дуже класна ілюстрована Біблія. Це, мабуть, той вид дитячої книжки, який повинен бути в кожного, це коли мало тексту, багато картинок і все ілюстровано, ти не, тобі не встигає наскучити, ти читаєш, вона легко читається, буквально за годину в дитячому віці я могла її проковтнути. І на всіх цих книжках е, Донецьк, Східноєвропейська місія, дві тисячі дев'ятий рік, тобто ці книги не для продажу, це прям ексклюзив, на аукціонах можу продавати. Я і ще ціла купа дітей, яким довелося перебувати в той час в таборі Смерічка. Це максимально дивний період мого життя, тому що коли я почала ходити в дитячу бібліотеку, то я могла читати і класику, і там якийсь чорний бім, біле вухо, чи білий бім, чорне вухо, не пам'ятаю. І водночас якісь дивні книги сучасних українських письменників, до яких в мене досі виникають дуже серйозні питання. Як вони випустили це в світ взагалі? Я навіть виписала собі список цих людей, які відповідальні за вбивство моєї дитячої психіки. Але давайте згадаю про дещо хороше. Я знаю, що «Русалонька із сьомого В» тепер є у шкільній програмі, а саме книга «Русалонька із сьомого В» або «Прокляття роду Кулаківських. Це книга Марини Павленко, і я обожнювала цю книгу. Я пам'ятаю, що я прочитала із тетралогії дві, які були в наявності у бібліотеці. Я досі приблизно пам'ятаю сюжет, вона дуже сильно мене вразила. Здається, я навіть брала перечитувати її двічі, і дуже приємно чути, що вона в шкільній програмі зараз. Знаєте, це великий плюс. Нарешті в сьомому класі вчать щось не таке депресивне, і в дітей хоча б якось краще складається враження про сучасну українську літературу. Наступна серія, ну, вона не те, щоб дитяча, але я читати її почала в шостому класі і була у страшенному захваті, що й давала читати своїй найкращій подрузі, і ми влаштовували спільні читання цієї серії. І я досі, ем, через те, що так і не купила першу книгу, а читала позичену, хочу знайти її в оригінальній обкладинці. Ви б ніколи в це не повірили, але це сутінки. Я не винна, що Новий канал вирішив транслювати цей фільм по телебаченні в той період. Насправді, це дуже цікава історія, як я взагалі познайомилася з цією серією. Там був момент, коли Едвард ловить яблуко по якихось невідомих мені законах фізики, і він тако в долоньках простягає його Беллі. І на першій книзі, якої в мене немає, була якраз така обкладинка з цими двома руками, які тримають яблуко. І я плюс запам'ятала назву, і коли ми проходили по ринку, там, де продавали книжки, я така: я хочу це! Так мене я і зібрала всю серію. Проте першу книгу мені дали почитати, а решту мені вже купили, тому в мене є три наступні книги із красивими, оригінальними, не дуже крінжовими обкладинками. Хочеться ще зазначити, що книги написані досить легко, і це не найгірше, що ви можете прочитати в своєму житті, незважаючи на те, що подекуди воно ну страшне, яке тупе. Сутінки – це той прикольний період мого часу, коли я не помічала, що Едвард час від часу це страшенний аб'юзер, ну, як і Джейкоб, звісно. Вони двоє в книгах трошечки неадекватні. І Белла така, ммм, хочу жити вічно. Якщо ви хочете, я коли-небудь зроблю огляд на цю серію, проте мені дуже потрібна перша книга у старій першій обкладинці ка ем Books. Якщо раптом вона у вас є і ви готові мені її продати, надіслати, подарувати, я буду вельми щаслива, тому що я дуже довго і дуже давно її шукаю, і мені не вистачає її для того, щоб душа моя була спокійна. Першої частини сутінок.
Отож, ми зробили короткий огляд цієї моєї дитячої літератури. Не знаю, правда, наскільки він короткий вийшов по часовому відрізку. Надіюсь, вам сподобалось. Обов'язково напишіть мені, що ви читали в своєму дитинстві, що максимально дивного ви коли-небудь прочитали в своєму дитинстві, чи були у вас ті ж самі книги, які були в мене, і які у вас від них враження. І поки я буду розбирати весь гармидер, що за моєю спиною, ви можете зайти в опис під цим відео, знайти там посилання на всі мої соцмережі, на банку, де ви можете задонатити мені на книжки, і також в коментарях, де можете висловити свою думку і розповісти про те, що ви читали в дитинстві. Бажаю вам, щоб ваша осінь була теплою і не похмурою. Читайте більше книжок, більше жартуйте про Славіка. Люблю, цілую, обіймаю.